У роботі у нас Toyota Camry. Заїхала на велике Т О. Буду міняти оливу в двигуні, оливу в коробці передач, фільтра у нас, фільтр в коробку, колодочки перед-зад по оригіналу і прокладочка піддона. Приступаємо до роботи. Так, перше, що робимо, зливаємо оливу з двигуна. Потім відкручуємо оцей корпус, де встановлений у нас фільтр масляний. Для того, щоб відкрутити, використовується отака от приспособа. Без неї відкрутити цей фільтр неможливо. Далі з фільтра зливаємо остаток олії. Так, корпус масляного фільтра намив, встановив новий фільтруючий елемент, готовий до встановлення. Далі встановлюємо лійку та заливаємо оливу. Так, далі міняємо повітряний фільтр. Перед встановленням все пропилисосив, щоб все у нас тут було чисто, ніякої пилюки, мусора не було. Далі міняємо фільтр салона, встановленим за бардачком. Отакий його стан, весь забитий в листях. Будемо встановлювати угольний фільтр. Так, далі зливаємо оливу з коробки передач. Так, зняв піддончик, все у нас тут чисте. На магніті у нас є якась стружечка. Це якби дуже погано вже. Пробіг вісімдесят тисяч кілометрів. Як бачимо, так, на цих магнитах немає. А от на цих магнитах, вон, як бачимо, є тут стружечка. Ну, не дуже печально. Будемо зараз все намивати, вичищати, встановлювати новий фільтр, нову прокладочку та встановлювати все. Так, піддончик намив, магнітики теж намив, прокладочка нова у нас є, все можна встановлювати. Оця втулочка пластикова служить для встановлення рівня оливи. Новий фільтр встановив. Ось так от тут все виглядає. Зараз буду встановлювати піддончик. Так, оливу залив, прогрів до сорока п'яти градусів коробку. Зараз буду перевіряти рівень оливи. Оливу заливав через зливний отвор під тиском. Температура у нас зараз п'ятдесят градусів. Перевіряємо рівень оливи.
Як бачимо, рівень є. Все у нас тут добре. Можна закручувати, все замивати. Так, всі отвори позамивав, все у нас тут чисте, сухо. Можна ставити защиту. Далі міняємо колодочки. Отакий от стан старих, отакий стан нових. Як бачимо, старі повністю стерті. Так, колодочки нові встановив, наніс мідну смазочку на диск, щоб все у нас тут було гарно і добре. Для заміни задніх колодок переводимо в сервісний режим. Як чуємо, двигун перейшов в сервісний режим. Зараз можна міняти задні колодочки. Колодочки задні замінив, наніс мідну смазочку. Так, після того, як замінили колодки, вмикаємо живлення, нажимаємо ручник вверх. Все, двигуни запрацювали, виходимо з сервісного режиму. Все. Вимкнувся. Вимкнувся. Все у нас працює. Ніяких у нас помилок немає. Все добре. Автівка повністю готова, можна віддавати клієнту.